Протягом листопада у громадах Полтавської області, де створені робочі групи з громадської безпеки та відновлення, проводиться тренінг «Мапування небезпечних місць». Ця ініціатива реалізується в рамках проєкту «Створення та розвиток потенціалу робочих груп із громадської безпеки та відновлення у партнерських громадах Полтавської області» і впроваджується Асоціацією учасницького розвитку громад за сприяння Програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту EU4Recovery – розширення можливостей громад в Україні.
Власне, проект направлений на підтримку діяльності робочих груп з громадської безпеки і, власне, головним завданням його є надати можливість і поділитися методикою мапування саме в розрізі небезпек.
Під час тренінгу експерт Асоціації учасницького розвитку громад детально пояснив присутнім поняття мапування небезпек, його значення та методологію. І, власне, по тому всі разом перейшли до візуалізації на карті природних, техногенних та соціальних потенційних загроз.
Досліджуємо, які місця в нашому місті є потенційно небезпечними, які мають високий ризик для громадян, і їх намагаються або уникнути, або навпаки вони притягують молодь, наприклад, дітей, а насправді несуть в собі велику кількість небезпек. Це говоримо і про недобудови, і про захаращені території, малоосвітлені, про недостатньо облаштовані пішоходи.
Мапування небезпечних місць є важливим інструментом для планування подальших дій. Результати таких тренінгів допоможуть громадам скласти конкретні пропозиції для місцевої влади.
Це взагалі гарний захід і гарний досвід для нашої молоді, для наших активістів в місті дійсно якимсь чином виявити ці місця. Звичайно, це мапування, воно покладеться, мабуть, в якісь пропозиції тій же владі місцевій, і для нас це буде привід, можливо, там стратегію в майбутньому в наші бюджетні програми закласти якесь вирішення проблем саме цих небезпечних місць.
Такі тренінги проведуть у 7 партнерських громадах Полтавщини. Організатори сподіваються, що ініціатива стане поштовхом до активного залучення громадян у вирішення питань безпеки та поліпшення якості їх життя.